Запуск моно коштував для вас десять мільйонів доларів. Можете пояснити, як саме розподілялися ці кошти і коли ви почали вже заробляти?
Тобто моно – це спільний проєкт Універсал Банку і компанії FinTechBand, співзасновником якої я є. Десь мільйони три, якщо мені не зраджує пам'ять, ми витратили безпосередньо на розробку. Десь мільйони три витратив на підготовку Універсал Банк. А решта – це результат того, що так як ми займаємось кредитним бізнесом, то це природньо, коли ти формуєш новий портфель кредитний, він е, поки що не приносить тобі доходів, доходів, але в тебе є витрати на так звані резерви. Тобто, як влаштовано кредитування? Ну, тобто, банки кредитують за рахунок грошей, які вони беруть у вкладників. Кожен раз, коли ти надаєш кредит, тобі потрібно